Щоденник ДДА, 24 квітня. Зв'язок. Цей зв'язок у стосунках характеризується вираженими почуттями, довірою, взаємоповагою та визнанням того, що вища сила є реальною. Велика червона книга, сторінка 264. Однією з найгірших речей, які ми, можливо, відчували в дитинстві, було почуття самотності, почуття відсутності зв'язку з кимось чи з чимось. Потім ми стали дорослими, які носили в собі біль через бажання віднайти цей зв'язок хоч з чимось. Часто ми будували його з помилковими людьми або знаходили тимчасове відчуття зв'язку через їжу, наркотики, секс, алкоголь, хаотичні стосунки, через наших дітей, партнерів та інших, які, як нам, можливо, здавалося, дають собі раду. Більшість з того, що ми пробували, ненадовго приносила нам полегшення, та незабаром ми знов почувалися загубленими і спустошеними. У ДДА ми розуміємо, що ця відсутність зв'язку не є нашою виною, і ми не одні такі. Щоб пережити наше дитинство, нам довелося відключитися, щоб захистити своє серце. Але чим довше ми в цьому залишаємося зараз, тим страшнішим є біль, який ми відчуваємо. Ми знаходимо зцілення від цього болю, працюючи по кроках та відкриваючи свою справжню особистість. Ми дізнаємося, що відповіді знаходяться всередині нас, і що зв'язок з вищою силою допомагає нам знайти ці відповіді. Ми починаємо налагоджувати зв'язок із своєю справжньою особистістю, коли вчимося висловлювати свої почуття. Це допомагає нам нарешті почати відчувати здоровий зв'язок з іншими. Сьогодні я пам'ятатиму, що я жива людина, здатна будувати справжні зв'язки з іншими людьми. Я роблю це, вірячи в себе і в свою вищу силу.